Маленьке князівство Люботин особливе тим, що в ньому ніколи не відбувається ніяких подій, скрізь панує спокій, мир і злагода. Очолює його старий князь, який на перший погляд нікому не бажає зла і говорить про патріотизм. Він має красуню доньку, якій прийшла пора ставати до вінця. Недалеко від замку, в печері, мешкає дракон. Але на диво, він зовсім не такий, як усі інші дракони. Їсть травичку, читає Біблію, пише вірші, грається з метеликами. Чи може існувати довго таке дивне сусідство? Князь дізнається, що для продовження його роду потрібно вбити дракона. Чи змінить він своє рішення після знайомства з драконом Грицьком? Що єднає князя-правителя і дракона-поета? Чи залишиться дракон назавжди добрим романтиком? Як у людей проявляються драконячі закони? Чому зло часто маскується в подобі добра? Чи можна зрозуміти людей, які на щирість відповідають брехнею? Чи зуміє хтось по-справжньому зрозуміти дракона? Чи врятується він? Хто віддасть своє життя заради іншого? Про це ви прочитаєте в повісті казці Юрія Винничука «Місце для дракона».